Наприкінці року переважно виходять найбільш гучні прем'єри від кращих режисерів сучасності, а також фільми на новорічну та різдвяну тематики. Зрозуміло, що новий «Аватар. Шлях води» своїм масштабом просто затьмарює інші стрічки, однак це зовсім не значить, що вони є менш цікавими за нього, а в сюжетному плані деякі з них від проекту Джеймса Кемерона навіть виграють. Водночас свою увагу варто звернути на дві українські картини – новий мультфільм, що основується на відомому творі Лесі Українки, та комедію з Ірмою Вітовською у головній ролі. Через велику кількість дійсно хороших фільмів, якими нас будуть розважати цього місяця, це відео ми знову розділили на дві частини. У цій йтиметься про найцікавіші проекти першої половини грудня, а в наступній – другої. Якщо ви не заперечуєте проти такого плану, то приємного вам перегляду. А перед тим підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Все завжди і водночас. Ця фантастична комедія є результатом спільної роботи Дена Квана та Деніела Шейнарта, які ось уже понад десять років працюють разом. Після виходу в широкий прокат, який відбувся восьмого квітня, як критики, так і звичайні глядачі тільки те й роблять, що вихваляють цю стрічку. Одні називають її одним із кращих фільмів року, а інші – мультивсесвітом божевілля здорової людини. Словом, галасу цей фільм наробив чимало, що не могло не позначитися на його рейтингу. На сайті ай ем ді бі глядачі оцінили стрічку у вісім і один бала, а на Rotten Tomatoes її рівень свіжості складає аж дев'яносто п'ять відсотків. Розповідає новий фільм про Евелін, в житті якої коїться суцільний безлад. Її похилий батько постійно потребує уваги, чоловік майже завжди десь літає серед хмар, а дочка вирішила бути у тренді і привела дівчину для знайомства із родичами, ще й податкова служба постійно дістає зі своїми звітами. І якось під час візиту в податкову вона випадково потрапляє в паралельний світ, після чого розуміє, що може миттєво стрибати світами та отримувати доступ до спогадів і навичок інших версій самої себе та стати ким завгодно. І після цього тут таке починається, ну це просто варто побачити. Суцільний хаос коїться не тільки в житті Евелін, але й на екрані. Режисери навіть не приховують, що протягом зйомок їхньою музою була «Матриця» та фільми Вонга Карвая. Музична тема також була натхнена трилогією сестер Вачовські, тому саундтрек до стрічки написав Дон Девіс. Роль головної героїні виконала загальна любимиця та всюдисуща Мішель Єо, для якої це вже п'ятий фільм за цей рік. Складається враження, що акторка дійсно володіє усіма тими здібностями, які її екранна протеже, адже як інакше можна пояснити її таку високу продуктивність. До українських кінотеатрів стрічка «Все завжди і водночас» дійшла із досить великим запізненням, адже її світовий прокат відбувся ще на початку квітня, а на вітчизняних великих екранах її почали показувати тільки з першого грудня.
Люта нічка. Хто сказав, що усі новорічні та різдвяні фільми обов'язково повинні бути добрими, веселими та затишними? Напевно, що над цим і задумався режисер Томі Віркола, після чого вирішив зняти різдвяну чорну комедію з елементами жахів та трилеру. За сюжетом, члени одної заможної родини вирішили разом відсвяткувати Різдво. Зробити це вони чомусь запланували у віддаленому маєтку, в якому знаходиться великий сейф. Знаючи про чималі статки усіх запрошених, в дім вдираються злочинці та вимагають подарунки, точніше гроші. Оскільки охоронці маєтку швидше за все відволіклися на написання новорічних листівок, тому чекати на допомогу родичам нема від кого. Але напевно хтось загадав правильне бажання, так як до вечірки зі стріляниною вирішив приєднатися Санта Клаус та внести свої корективи у свято. Виявилося, що окрім навичок з ефективної організації роботи ельфів по виробництву подарунків та їзди на літаючих санях, він має чимало інших надзвичайних здібностей, серед яких, зокрема, володіння бойовими мистецтвами. Режисером цього новорічного балагану виступив Томі Віркола, а продюсерами та сама команда, що відповідала за фільми «Ніхто» та «Швидкісний поїзд». Роль Санта-Клауса втілив актор Девід Харбор, зірка серіалу «Дивні дива» та фільму «Чорна вдова». Побачити те, як постарілий Кевін Маккалістер в образі Санти захищає будинок від злочинців, можна вже з першого грудня в кінотеатрах дня. Koza Ностра. Мама їде. Ця комедія є спільним продуктом України та Італії. Примітно те, що наш партнер не обмежився тільки фінансуванням проєкту, але й задіяв своїх акторів у зйомках. Окрім таких добре відомих вітчизняних акторок, як Ірма Вітовська та Юлія Соболь, деякі ролі виконали також Джованні Калканьо, Лоренцо Скальцо та Джудітта Васіле. Знімальний процес проходив у Карпатах, на Сицилії та на околицях Риму. Задля ролі Ірма Вітовська вивчила італійську мову на рівні, достатньому для того, щоб у оригінальному озвучуванні її голос залишився без дубляжу, чим вам не хороший стимул для вивчення іноземної мови. За сюжетом, головна героїня фільму Влада нічого кращого не придумала, ніж продати свій дім у Карпатах та полетіти до сонячної Сицилії, щоб жити разом із дочкою та допомагати їй в догляді за онуком. Як би там не було, однак наша завзята героїня забула попередити своє чадо про свій приїзд. На цьому фоні між ними виникла сварка, після чого Влада випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозі Дона Фредо, а нині вдівця, який переживає глибокі кризи – особистісну, сімейну та фінансову. Спочатку Влада влаштовується прибиральницею, але з часом стає мамою для дітей лідера мафії. Однак цим наша героїня не обмежилася і вирішила повністю розкрити свої таланти та реформувати дотепер старе, неефективне та, головне, негуманне управління мафією. І як бачите, сюжет Коза Ностри є доволі цікавим. На сайті ай ем ді бі її рейтинг складає сім і три бала. Якщо вона вас зацікавила, то нагадую, що побачити її можна вже з першого грудня в кінотеатрах.
Скрудж. Різдвяна пісня. Здається, що новорічні та різдвяні свята просто не можуть обійтись без чергової екранізації історії, написаної Чарльзом Діккенсом про відомого скупердяя Ебенезера Скруджа. Ось і в цьому році другого грудня Netflix випустила власну інтерпретацію знаменитого твору англійського письменника, і вже в котрий раз егоїстичний Скрудж має змінити власний світогляд, тільки на цей раз не в прозі, а вже в пісні. Сюжет цієї історії настільки відомий, що переказувати його просто немає сенсу. Єдине, що варто зазначити, так це те, що свій голос Скруджу подарував відомий актор Люк Еванс, який, як виявилося, є ще й співаком, та у вільний від зйомок час записував музичний альбом, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов під назвою «At Last». Цікаво те, що критикують цей проект саме за пісні, ну і анімацію заодно, в чому ви зараз і самі можете переконатись, дивлячись на екран. Загалом стрічка отримала неоднозначні відгуки від критиків. Єдине, що в ній високо оцінили, так це акторську гру, хоча я ніяк не можу зрозуміти, за якими критеріями можна оцінити гру акторів у мультфільмах. Напевно, саме через погані відгуки картина і провалилася в обмеженому прокаті в кінотеатрах, який стартував вісімнадцятого листопада в США. Тому, аби заробити хоч якусь копійку перед Новим роком, права на її покази швиденько продали Netflix. В уважного глядача може виникнути питання, чому ж я рекомендую цей мультфільм до перегляду, якщо він є досить посереднім. Тут все банально просто, це, напевно, єдиний проект із духом Різдва, який виходить цього місяця. Ну, це якщо не враховувати різдвяну чорну комедію, про яку йшлося раніше. Піноккіо Гільєрмо Дель Торо. І якщо не знаєш, як назвати вже соту екранізацію відомої історії, то назви її своїм іменем, тим більше, якщо це вже третій фільм за цей рік на основі відомого твору Карло Коллоді. Напевно, саме так і подумав Гільєрмо Дель Торо, коли давав назву своєму новому мультфільму. Або таким чином він просто хотів наголосити на тому, що цей проєкт буде далеко не веселим. Його нещодавня антологія жахів «Кабінет рідкостей Гільєрмо Дель Торо» цю думку тільки підтверджує. Насправді ця картина є незвичною у всіх її проявах, поміркуйте самі, зроблено її у форматі лялькової анімації, а розповість вона про пригоди дерев'яного хлопчика, який відбувається в Італії за часів фашизму. Так мало того, тут Піноккіо ще й співає. Ролі у проєкті озвучили такі відомі актори, як Юен Макгрегор, Девід Бредлі, Фінн Вулхард, Кейт Бланшетт, Рон Перлман, Тільда Свінтон та деякі інші. Світова прем'єра Піноккіо Гільєрмо Дель Торо відбулася п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Лондонському кінофестивалі, а дев'ятого грудня стартували покази на Netflix. Якщо вам дійсно стало цікаво, чи зможе Піноккіо перетворитися на справжнього хлопчика в умовах фашизму, тому сміливо рекомендую цей мультфільм до перегляду, тим більше, що критики оцінили його досить високо. На сайті Rotten Tomatoes його рейтинг свіжості взагалі складає неймовірні дев'яносто сім відсотків. І це не дивно, адже мало хто з авторів наважується помістити відомих героїв у наведений вище антураж.
Єдине, що відразу спадає на думку, так це серія коміксів «Супермен. Червоний син», в яких показано життя цього героя в Радянському Союзі. А якщо ви знаєте ще подібні експерименти з відомими героями, ласкаво прошу в коментарі. Аватар. Шлях води. п'ятнадцятого грудня в українських кінотеатрах стартували покази, напевно, що найбільш очікуваного та найвидовищнішого фільму цього року. Він є прямим продовженням стрічки «Аватар», яка вийшла ще в далекому дві тисячі дев'ятому році, тобто з часу її прем'єри пройшло довгих тринадцять років. За задумом Джеймса Кемерона всього має вийти п'ять частин, зйомки яких мають проходити одночасно, тобто проміжки між прем'єрами наступних фільмів точно будуть меншими, ніж тринадцять років. А щоб усе це втілити в життя, режисер строком на п'ять років орендував студію ем бі ес Media Campus у Південній Каліфорнії. Її особливістю є екологічна чистота, використання сонячної енергії та економія водних ресурсів. Як-не-як основні події картини відбуваються під водою, а частина зйомок проходила в Новій Зеландії. За сюжетом головні герої Джейк та Нейтирі обзавелися великою сім'єю. Однак, окрім власних дітей, вони вимушено приймають ще одного хлопця, який народився на військовій базі планети Пандора. Через свій малий вік він не зміг вирушити на землю. У прийомному сині Нейтирі бачить нащадка своїх заклятих ворогів, що колись зруйнували її будинок і вбили батька. Перечуття не підводять героїню, оскільки з'ясовується, що людські загарбники не полишили наміру завоювати Пандору. Образи як головних, так і другорядних персонажів у картині втілили такі добре відомі актори, як Зої Салдана, Сем Ворінгтон, Він Дізель, Кейт Вінслет та всюдисуща Мішель Єо. Ну куди ж без неї? Ще до виходу фільму «Аватар. Шлях води» мережею ширились чутки про начебто проблеми, які виникли на завершальному етапі його виробництва та неодноразовими перезйомками деяких сцен. Можливо, саме через це дату прем'єри сиквела переносили аж вісім разів, однак, судячи з перших відгуків, критики високо оцінили цей фільм. На цей час його рейтинг свіжості на сайті Rotten Tomatoes складає вісімдесят два відсотки, а на ай ем ді бі його оцінили у вісім і три бала. Зрозуміло, що майже всі в один голос хвалять неймовірні візуальні спецефекти та приголомшливу графіку, тому наполегливо рекомендую переглянути цю стрічку саме в IMAX, якщо у вас є така можливість. Однак не обійшлося і без критичних зауважень, найбільше нарікань викликав сюжет. Деякі видання пишуть, що в основі стрічки лежить досить проста історія, яка складається із великої кількості кліше. Водночас картина сильно затягнута, тому хронометраж у три години чотирнадцять хвилин є зовсім невиправданим. А дехто і взагалі зазначив, що за відсутності міцного сюжету «Аватар. Шлях води» може претендувати хіба що на премію у категорії «Найкращий документальний фільм про природу». Як би там не було, після перегляду стрічки кожен уже сам для себе вирішить питання про її цінність, а якщо ви її вже переглянули, то буде цікаво почитати ваші відгуки у коментарях.
Ось такими цікавими новими фільмами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.